Так, ну що, у мене є доказ того, що я не чокнулась, я не поїхала кукухою. Зараз розповім про експеримент, який важко повірити, але прийдеться. Я не пам'ятаю, в якій саме книзі я прочитала про це вперше, але мене так зачепив цей експеримент. Я така, типу, це нереально, в це дуже важко повірити. Я полізла в Google і я знайшла це дослідження. Офігела. Психолог поділив баскетбольну команду на три групи. Перша група реально фізично тренувалася, друга нічого не робила, третя ментально тренувалася, тобто візуалізувала свої тренування. Через місяць у першої групи, ті, які фізично тренувалися, результати покращились на 23%, у другої групи нічого не змінилося. В третьої групи, яка просто уявляла свої тренування, результати покращились на 23%. Просто уявіть собі, майже так само, як у тих, хто фізично тренувався. Наша підсвідомість тупо не відрізняє, де реальність, а де наша уява. Люди, наш мозок вивчений лише на 10-20%. Це навіть не половина. Ми багато чого знаємо про фізіологію мозку, але практично нічого про підсвідомість і про мислення. Візуалізація – це просто люксовий інструмент, тупо чіт-код, який ми не використовуємо чомусь. Ми зазвичай до візуалізації медитації приходимо тільки тоді, коли ну от все вже перепробували і такі, блін, ладно, помедитую, може допоможе. Але якраз таки саме з цього потрібно починати. Так що, дівчата, якщо ви оце, як і я, любите на кухні, поки робиш бутерброд, давати інтерв'ю і розповідати про свій шлях успіху, <laughs> я вас вітаю. Ви тепер не просто сказочна мрійниця, ви качаєте нейрони.